Привіт, друзі! Windows уже десятки років лідирує на ринку операційних систем. Пропоную поглибитись в її можливості та відкрити для себе щось нове. Швидке створення папок. Стандартний спосіб створення папок всім відомий. Проте комбінація Control плюс Shift плюс N прискорює цей процес. Згортання усіх вікон одночасно. Комбінація Win плюс D допоможе згорнути усі вікна. Повторне натискання їх розгортає. Таймер вимкнення П К. Напиши у пошуку команду shutdown мінус S мінус T та кількість секунд, після завершення яких ваш П К вимкнеться. Команда shutdown мінус A скасовує вимкнення. Розміщення вікон на екрані. Прив'язати вікно до однієї з сторін екрану можна, перетягнувши його мишею до потрібної сторони, або викликати спеціальне меню при наведенні на кнопку «Розгорнути на весь екран». Але найзручніший спосіб за допомогою комбінації Win плюс стрілки на клавіатурі. Швидке завершення програми. Для швидкого закриття програми можна використати комбінацію Alt плюс F чотири. Відкрити провідник. Провідник відкривається комбінацією Win плюс E. Emoji. Потрібні емоджі натисни Win плюс крапка або Win плюс U. Швидке блокування. Комбінація Win плюс L для швидкого блокування системи. В такому випадку відтворення звуку не зупиняється. Запис відео з екрану. Натисніть Win плюс J та кнопку «Почати запис».
Скріншот. Win плюс Print Screen – скріншот всього екрану. Win плюс Shift плюс S – скріншот області екрану. Вдячний всім, хто додивився відео до кінця. Якщо ти новий глядач, підпишись та ввімкни сповіщення, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!